До бурих водоростей відноситься улотрикс, ламінарія, порфіра, хара. Ламінарія. До зернових культур відноситься вишня, яблуня, цвітна капуста, сорго. Сорго. Екологічний чинник живої природи. Температура, вологість, поїдання рослин тваринами, вітер. Поїдання рослин тваринами. До їстівних грибів належить блідна поганка, мухомор червоний, дощовик несправжній, лисичка справжня. Лисичка справжня. До отруйних грибів належить рядовка тигриста, підосичник, сироїжка світло-жовта, польський гриб. Рядовка тигриста. Іхтіологія всебічно вивчає риб, птахів, ссавців, найпростіших. Риб. Трубочник звичайний відноситься до медуз, поліпів, малощетинкових червів, багатощетинкових червів.
Малощетинкових червів. До малощетинкових червів відноситься гнойовий черв'як, нереїс, палоло, піскожил. Гнойовий черв'як. Водяний віслюк відноситься до малощетинкових червів, павукоподібних, багатощетинкових червів, ракоподібних. Ракоподібних. Ентомологія всебічно вивчає земноводних, водорості, комах, мхи. Комах.